Що краще, Абсолют або Фінляндія? Питання, яке турбує нас вже не один рік. Моя думка, якщо говорити за аромат, то він майже ідентичний. За інтенсивністю він однаковий, за стилістикою він теж однаковий, не сказав би, що якийсь з ароматів він краще. Якщо говорити за смак, то вони дуже різні. У Абсолюті смак він більш делікатний, але при цьому солодкуватий. У Фінляндії смак більш сухий, але при цьому теж досить делікатний, горілка відчувається не сильно. Тобто, враховуючи, що в ароматі вони майже ідентичні, далі вже обирати треба тільки за смаком. Якщо обирати саме за смаком, я б обрав Фінляндію. Вона не солодка, в принципі, така ж сама делікатна, як і Абсолют. Абсолют, можливо, буде трішечки-трішечки легше. Але при цьому солодкість його мені взагалі не подобається. Хоча мені більше подобається Фінляндія, я не виключаю, що Абсолют теж досить достойна горілка. Тому, враховуючи, скільки у них фанатів, це дві найпопулярніші горілки, я б їх ставив завжди на одну сходинку. А ви напишіть, яка горілка подобається вам. А за найбільшим вибором горілки приходьте у Сільпо.